Це так було дванадцять днів в оточенні.
І далі вже розпочалося гаряче.
Я за час чотирьох положив. Він так от двері відкриває, каже: «Свої? Свої, заходь».
І кричить, шукає якогось Гриню.
Проходили біля домів противника.
Пацани всі в шокі, що ми вийшли. Ми отримали бойову задачу видвинутися в зайти в нього, закріпитися на заданій точці. В той же день ми зайшли, закріпилися. Ворог до нас підходить, нам кажуть, куди отработать, прижати його ближче до землі. Далі вже задача була за артою, дронами. В те село ще зайшло дві групи, потім вони кудись пропали. Як вже поняли, потім відкатилися, бо тому що там, походу, був прорив. Був дуже великий наплив русні, дуже великий. Стільки їх лізло кожен день, по тридцять-сорок чоловік. І в конце концов видвинулася група зачистки цієї вулиці, щоб обратно виставити позиції. Група зачистки дійшла до нас, це були мільйонники.
Увечері командир підійшов і сказав, що потрібні добровольці для е, завдання. Я зголосився на цю операцію. Вночі загрузилися у Б Т Р і вже вирушили на позицію.
Ми дійшли до точки, зачисткою, закріпилися, і потім нам по радійці командир передає, що треба дойти до кінця села. Там наші хлопці сидять майже без зв'язку, без води, без нічого. Вони були трошечки в оточенні, тобто їх троє, і їм треба було допомогти. Ми зайшли зачисткою ще до, вже до кінця села, до хлопців, до них підійшли на голосовому контакті.
І тримали вже оборону, вже вели прямі контакти з противником, координували, де він уже в селі знаходиться. Це так було дванадцять днів в оточенні.
Ми були в оточенні, не знали, що робити, і ми просто сиділи тихенько, як мишки, аби не спалитися. Коли вже до нас в двір заходили, тоді, тоді вже ми відбивалися, бо нам треба було не спалитися і якось їх сховати.
А ми питаємося. Що ми питаємося?
Виліз, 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 виліз! Давай, давай! Перші два-три дні були спокійними, але потім нас е, цапи спалили. І далі вже розпочалося гаряче.
Ми зайшли в укриття, буквально минут п'ятнадцять звучить команда: «Пацани, якщо можете, змініть укриття, уйдіть відтуди».
І нас почали розбирати.
Розпочали мінометний обстріл, скиди, Еф Пі Ві.
Я і Бара вийшли на верхні ступеньки, щоб попробувати якось передати команду, що у нас немає можливості змінити укриття, і його взагалі немає, того укриття. Нічого не вийшло. Я пам'ятаю, що один раз я ще пробую вийти на зв'язок, кажу, ми не можемо, і саме у цей момент прилітає, ну, я не знаю, чи в кришу, чи в двері, але передо мною вспишка, в мене подкашуються, німіють ноги, і я просто падаю. І мене вже затягнули в підвал, наклали турнікети і оказали допомогу. Так же само і Бара, він стояв біля мене, його контузило, він нічого не чув, може години три, взагалі нічого не чув. І в нього теж осколки повлітали.
Я даю команду, щоб хлопці, які цілі, уйшли з цієї позиції, десь перебігли, заховалися.
Ми повернулися до поранених, і того ж дня у нас вже був перший убитий русський. Ми почули, як хтось ходить по подвір'ю, шарудить шифером, а його там було дуже багато, і кричить, шукає якогось Гриню. Ми навіть спочатку подумали, Гриня, щось схоже на українське. Він так сказав «Гриня». Вже думаємо, може це наші, може нам підмогу підіслали. Але потім я бачу, як у вікно вилазить ось це ось російська форма, російський камуфляж. І тут уже без ніяких вагань я даю чергу із Калашнікова.
Я за час чотирьох положив. Підійшли до нас водички набрати біля колодязя.
Далі ми засіли в хатинці і чекали, поки до нас зайдуть руські на подвір'я. А їх там було багато. Деякі заходили і більше вже не поверталися.
А в цей же в останній день перед откатом нас окружили со всіх сторон. Ми думали, все. Один заліз уже в хату, він так от двері відкриває, каже, свої? Со знаком вопроса. Свої, заходь.
Загалом на нашому подвір'ї лежало близько десят, десятка російських трупів.
Нам скинули дві важливих посилки. Важність їхня була в тому, що це нові радійки і маршрут відкату. Посилки не скинули за корами, які я давав, скинули там, де живуть підари. Я вже отчаявся повністю. Я знімаю всю екіпіровку, ложу оружие, даю телефон, кажу пароль пацанам.
І пішов за посилкою. Одну знайшов, другу посилку вже забрали пацани.
Це в дванадцять ми вже ночі були зібрані, стояли, ждали, поки буде команда, іменно вже сам рух. Приходить повідомлення з початком руху, ми зразу виходимо з підвала і на дистанції в тишині проходили біля домів противника, щоб тихесенько не спалитися. Ми тихесенько пройшли в кінець села, вийшли в поле і вже по полю ми рухали в сторону отката.
Перейшли танковий рів, кучу проволоки, ягази, зубів дракона. Обійшли всі позиції підарів. По дорозі ще забрали двох хлопчиків трьохсотих. У них еф пі ві влетіла.
Все пройшло прекрасно. Ми не, ми не зустріли нікого із противника. Дронів теж не чули ворожих. Відхід був клас.
Пацани всі в шокі, що ми вийшли.
Контракт вісімнадцять двадцять чотири, ну, на мою думку, що це реально е, дуже-дуже таке світле п'ятно. Безпосередньо в моєму підрозділі е, перші військовослужбовці контракту двадцять чотири вже вступили е, в перші бої і дуже вдало. Хлопці тримали оборону в повному оточенні, але дуже грамотно не видавали свою, свою позицію і просто там кришили противника акуратно, затягуючи їх в своє укриття, маскуючи. Хлопці вийшли, хлопці відпочивають, лікуються. Тому мотивація неймовірна. Я дуже, дуже радий, що в мене такі бійці є в батальйоні.